Ласкаво прошу до української читальні. Сьогодні в кухрі історії "Зло Каркали". Легенда друга. Це було давно, коли ще люди самі їздили у Крим по сіль. Звали тих людей чумаками. Ось і Омелько зібрався у Крим по сіль. Стара мати благословила сина в дорогу, щось пошепотіла собі під ніс. А шептала вона те, щоб син уберігся від напасті, і щоб не заблудився, і щоб зла каркала не зустрілася йому в дорозі. Жінка його витирала сльози на очах та приказувала Омелькові: «Ти не затримуйся в дорозі, бо бачиш, яка я ходжу. Сина чи дочку чекаємо». Омелько вклонився в ноги спочатку матері, потім жінці, і пообіцяв якнайшвидше повернутися додому. Мати подала йому ще й вузлик із землею, щоб не забував свою землю. На ось, синку, рідну землю, носи коло себе. Рідна земля і сили тобі даватиме, і від напасті збереже. Спасибі, мамо, за добре слово, за святу землю. Стьобнув батогом волів. Гей, сірі, гей! В далеку дорогу їдемо. Не підведіть свого хазяїна. Віз зарипів, Омелько виїхав із двору. По дорозі зустрів таких, як сам. Увечері зупинилися на відпочинок, щоб ніч переспати та воли, щоб напаслися досхочу, а потім знову рушати в далеку дорогу. Багато різних див розповідали чумаки, коли зупинялися на перепочинок. Тут і страху наберешся, і до сліз не смієшся. Не забули згадати і злу каркалу, яка може в будь-яку хвилину з'явитися і лиха наробити. Омелько почув таку дивину та тільки махнув рукою. Такого чумаченьки не буває. Це ви тільки розповідаєте якусь небилицю і казку. Старий чумак Цибуля аж підскочив. Так не можна, козаче, говорити. Каркала не любить, якщо в її хитрість не вірять, карає за це сувора. Нехай іде до мене, то я її швидше перехитрую і покараю.
Кожний із чумаків перехрестився тричі та сплюнув через ліве плече. Мовляв, краще подалі від цього хвалька Омелька, а то ще й на нас лиха накличе. На ранок знову скрипіли вози, свистіли в повітрі батоги. Але чумаки почали косі погляди на Омелька кидати. Коли під'їжджали до роздоріжжя, щоб часом якогось лиха не трапилось. Та ось доїхали до великого роздоріжжя. А в тім місці найдошкульніше сонце пече і пилюги багато. А вже спуск такий крутий, що як глянеш униз, то аж голова паморочиться. Всі з'їхали майже без труднощів. А рептух випав йому із воза. Зупинив він волів, щоб підняти того рептуха. Як тут пролетіла ворона і клюнула вола в око. Віл круто повернув воза, колесо мов ножем відрізало. Покотилося воно вниз, що й конем не доженеш. Чумаки побачили Омелькове лихо. Та не те, щоб допомогти побратимові в біді, а чкурнули від нього. Зійшов Омелько вниз із крутої гори, взяв колесо і почав помаленьку котити і воза. Аж тут, де не візьмись, стара баба йде. Одягнена вся у чорне, в лице дивиться. Що за мара, подумав Омелько. Тепер уже повірив, що це, напевно, каркала, бо схожа на ту, про яку чумаки розповідали. І навіщо я її зачіпав? Правду чумаки говорили, що каркалу не потрібно чіпати, лиха на себе накличеш. От вона й заговорила. Що трапилось, чумаче? Хіба не бачите, що з возом лихо? Давай допоможу. Ідіть собі, бабуню, своєю дорогою, я й сам справлюсь. Негарні в тебе побратими. Побачили лихо твоє і повтікали. Не ваша турбота, бабуню, судити людей. Таких треба судити, щоб ти знав. Побратима вибирають того, хто в скрутні години тобі руку подасть, а не того, хто втече, коли лихо прийде.
Я допоможу тобі. Не встиг Омелько щось сказати, як колесо було біля воза. Та тебе і віє тріснуло. А тріснуло, не знаю, що й робити. Скрізь пустеля, жодної деревини не росте. Немає з чого й зробити, хоч плач. Я тобі допоможу, але пообіцяй мені, Омельку, що віддасиш те, що сьогодні у тебе в оселі знайшлося. Подумав Омелько, що ж це в нього мало знайтися. Може, кисет знайшовся той, що загубив, а може, вівця повернулася, яка від рук відбилась. Ось уже 3 дні не було. Напевно, вівця. Добре, бабуню, я згодний віддати те, що знайшлося в оселі. Подумав Омелько, що треба і собі щось придумати, щоб не програти. А ви пообіцяйте мені з'їсти все те, що я здобуду. Насторожилась Каркала. Що ж це Омелько може здобути, щоб вона не з'їла? Адже вона все могла з'їсти. Я згодна, чумаче. Тільки, бабуню, договір наш будемо виконувати в моїй оселі. Як я повернуся з тим, що здобуду, я й на це згодна, чумаче. Але є в мене ще один договір. Спочатку ви з'їсте те, що я здобуду, а вже потім я вам віддам те, що в оселі знайдеться. Я згодна. Каркала подумала, що спочатку ласо наїсться, а вже потім забере те, що знайшлося в чумацькій родині. І бабуня тут же на очах зникла, а віз став ще краще, як був. Омелько здогадався, що це й була зла Каркала, але не розгубився, а сам собі весело засміявся. Попробуй з'їсти те, що я здобуду. Приїхав Омелько до Криму, туди, де сіль беруть, а чумаки вже понабирали повні вози. Пожурив Омелько чумаків, що ті повтікали і не допомогли йому в біді. Та пробачив їм, бо не любив довго тримати зло в серці. Не встиг і лопатою помахати, як був уже повний віз солі. Ось і рушили в дорогу. Далека дорога була нелегкою, але з горем наполовину доїхав Омелько додому.
Першою зустріла його мати, бо материнське серце відчувало синові незгоди. Уклонився Омелько ненці в ноги, руку поцілував, землю ту, що давала в дорогу і благословляла, віддав. Тут і жінка вибігла з малям на руках, радесенька така. Хвалиться, що синка знайшла в капусті. Омелько насупив густі брови, відвернувся від жінки. Так ось що хотіла Каркала забрати новонародженого сина. Швидше лопнеш ти, відьмо, ніж їсиш віз солі. Що з тобою, чоловіче? Чи не радий нашій знахідці? Радий, дружинонько. І розповів Омелько матері й жінці, про що він говорив із Каркалою і що пообіцяв віддати їй те, що в хаті знайшлося. Затужили мати й жінка. Та Омелько почав заспокоювати, щоб не побивалися, бо він перехитрить злу Каркалу. Недовго довелося чекати. Ось і баба в чорному завітала. Ну що, чумаче, будемо розраховуватися, як і домовлялись? Я згодний, починай їсти. І показав Омелько на віз із сіллю. Каркала перелякано глянула на повнісінький віз солі, але почала їсти. Піввоза з'їла, а потім і розсипалася на порох. Радо дивилися всі троє, як розвівається порохня по двору. А Омелько сказав: не витримала Каркала того, що я здобув. Ви, мамо, і дружинонько, заспокойтесь, бо Омелька важко перехитрити. Леонід Павленко. "Зло Каркали". Легенда друга. Читала Ірина Назарук.